Секрет ідеального макового пляцка, який вийде у кожного. Це один із найсмачніших поєднань у десертах. Сирно-макова основа на пісочному тісті. Зберігайте і тисніть вподобайку. Залийте сухий мак окропом і поставте варитись 15 хвилин. Можна і брати готові макові начинки, але вони виглядатимуть некрасиво. Якщо їх змішати із сирною масою, то виглядатиме сирник досить неестетично, на вигляд, як будто це грязь. В тарілку всипте цукор, влийте півтори яйця і розмішайте. Залили розтоплене масло і знову розмішали. Всипаємо розпушувач тіста і борошно. По рецепту 330 грам, але може знадобитись дещо більше. Замісили тісто руками. У мене воно виходить рідкуватим, тому я додав ще жменю борошна. Тісто має бути м'яким і не липнути до рук. Перекидаємо його в форму, застелену пергаментом. Робимо руками рівне дно і високі бортики. Щоб тісто не сповзало з боків, можна його загорнути за край форми. В тарілку вкидаємо кисломолочний сир, 3 яйця, цукор і ванільний цукор і перебиваємо блендером в однорідну масу без грудочок. Додали 3 ложки крохмалю і гарно вимішали. Злийте з маку воду і його теж всипте. Все вимішайте і перелийте у форму. Розрівняйте та можна зрізати нерівності на бортиках і ставимо в духовку при 170 на 45-50 хвилин. Як дістанете з духовки, середина ще може здаватися рідкувата, це нормально. Дайте десерту повністю охолонути, тоді крохмаль застигне і середина стане твердою. І тоді діставайте з форми і можна подавати. Всім смачного!